Для того, щоб зробити декоративну штукатурку мапу світу своїми руками, або коли у вас немає грошей найняти майстра, вам потрібна ось така кельма за чотириста тридцять гривень, таке відро шпаклівки за тисячу чотириста двадцять вісім гривень і витрати в нього вісімсот п'ятдесят грам на метр квадратний. Стіни потрібні, е, пошпакльовані або поштукатурені, і ми можемо створити таку декоративну штукатурку мапу світу. Поторцевали, потім, після того, як пройде десять-п'ятнадцять хвилин, пригладили, створили нашу декоративочку. Після повного висихання погрунтували профігрунт і пофарбували в два шари фарбою Капалатекс вісім. Це шовковиста матова. Якщо ми хочемо виділити верхушки нашої декоративної штукатурки і під боковим таким, е, як там, е, світлом подивитися, і буде воно, е, світ, е, коротше, блистіти. Або матовою Капалатекс чотири. Ця фарба витримує вологе прибирання. Можна завжди підремонтувати, підфарбувати, якщо у вас там скол був, тією шпаклівкою підфа-, е, підмазали, підфарбували, це непомітно. Або взагалі перефарбували в інший колір через деякий там час, і у вас новий косметичний ремонт. Тому